Ні, ну чесно, якщо я буду чекати, поки зійде моя губа і стане красива, ваші жувальні м'язи просто заклякнуть. Тому моя красива губа, моя красива сукня і я зараз покажемо вам вправи для розслаблення ваших жувальних м'язів, щоб у вас був красивий овал, менше брилей, менше набряклості обличчя, а також, щоб ви відчували ось цю легкість в жувальних м'язах і в обличчі. Перше, дуже-дуже сильно гріємо руки протягом тридцяти секунд. Потім кладемо їх на наші щічки повністю сюди, щока і трошки скроневі м'язи, і тримаємо так тридцять-сорок секунд. Після цього по черзі кулачок ось цими кістяшками поставили, приліпили, розкрили трошки рот, розслабили і дали вібрацію. Переставили трошки вище, дали вібрацію. Вище і проходимо повністю всю область жувальних м'язів від щелепної дуги до виличної кістки. По черзі одна сторона і потім інша. І моя улюблена техніка, яка одразу дає ліфтинг-ефект. Рука йде в область скроней, ставимо основу ладоні на виличну кістку сюди і обіймаємо голову. Інша рука обіймає повністю всю щелепу. Ось ця частина пальця ми будемо вести вниз, а ця частина йде нагору. Тут ми обіймаємо. Як це виглядає? При цьому ми відкриваємо щелепу в букві О. Дуже обережно, якщо в когось є проблеми зі скронево-нижньощелепним суглобом. І проходимо так три рази. Обов'язково акцент на те, що ми не просто тягнемо шкіру, ми як ніби протаїлись і через шкіру витягуємо м'яз. Я сподіваюся, ви не забули підписатись і поставити лайк цьому відео, тому що в цьому блозі все про те, як підтримати молодість обличчя своїми ручками без уколів. Па-па!